Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Діти, які наближають перемогу. На Прикарпатті 14-річний школяр із старих газових балонів виготовляє буржуйки для військових. Цієї справи Артур навчився самотужки. Шукав відео, як дорослі волонтери створюють буржуйки. І невдовзі юний зварювальник зробив першу таку пічку, яка уже зігріває військовослужбовців у Бахмуті.
Це був старий балон. Колись розрізали його, отак навпіл був. Я зварив його докупи і вирізав, і приварив ніжки.
14-річний Артур розповідає, як із старого металевого непотребу, а саме з газового балону, який викинули на звалище, навчився робити буржуйки для українських захисників. Школяр, як і тисячі дітей, які стали волонтерами, теж хотів бути корисним. Знайшов відео, де дорослі майстри розповідали, як виготовити обігрівач, і взявся до справи.
Єдине, що я не сам зробив, то приварив дверцята і завіси. Це я варив з другом. А далі все сам робив, вирізав.
Працювати з металом хлопцю подобалося з 10 років.
Мені було інтересно, як працювати з сварочним апаратом. Дивився багато відео, як запихати електрод, як тримати правильно, як включати сварочний апарат.
Торік за наколядовані гроші він купив собі власний зварювальний апарат та спеціальну захисну маску. Спершу зробив мангал.
Спочатку зварив каркас цей, потім приварив дашок, перекрутив, а потім в самому кінці зробив витяжку.
Потім був флагшток для прапора, який нині майорить на подвір'ї. А тепер Артур допомагає зігріти наших армійців. Першу буржуйку виготовив за 2 дні. Вона важила не більше 10 кілограмів. Завдяки простій конструкції вийшла легкою та багатофункціональною. Перший виріб хлопець одразу передав волонтерам, і буржуйка уже гріє бійців, які воюють під Бахмутом.
Для того, щоб вони могли зігрітися, обігріти бліндаж, висушити одяг, взуття, Підігріти їжу, зробити чай теплий.
Артур уже міркує, як вдосконалити наступні обігрівачі.
Ось тут ще буде наварена пластина всередині, аби не виходив дим. І ось так воно буде відкриватися.
Аби змайструвати ще більше обігрівачів для військових, Артур звертається до односельців, аби допомогли зібрати непотрібні балони. Усе решта, каже хлопець, зробить власноруч. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.